Якщо ви хочете насолоджуватися природною красою без зусиль, тоді це відео для вас. Я пропоную топ-10 багаторічних квітів, які ростуть в моєму саду і випробувані безпосередньо мною. Вони ростуть в мене роками і не потребують частої пересадки, добре переносять різні погодні умови і суттєво економлять мій час. Брунера – це тіньолюбна багаторічна рослина з великими серцеподібними листками і дрібними блакитними квітами, які повністю вкривають рослину. Квітне, до речі, весною і має дрібне листя, а от після квітування воно стає значно більшим. Віддає перевагу тіні або напівтіні, вологому, добре дренованому ґрунту, не дуже любить спеку. Лаванда – трав'яниста, ароматна багаторічна рослина з вузькими сіро-зеленими листочками та ніжними фіолетовими або білими або рожевими суцвіттями. Любить сонце, добре дренований ґрунт і мінімальний полив. Стійка до посухи, привертає бджіл і метеликів, відлякує комах-шкідників. Очіток. Так, більшість з вас сприймає цю рослину як щось забуте і не дуже актуальне. Але ви тільки подивіться на цю різноманітність кольорів і форм. Невибагливі, соковиті рослини з різноманітною формою та кольором листя. Цвітуть яскравими, жовтими, фіолетовими, рожевими та білими квітами. Мінімальний догляд, добре росте на бідних ґрунтах і витримують спеку і посуху. Ідеально підходять для альпійських гірок і рокаріїв. Без хости важко уявити сучасний сад. Декоративна рослина з пишним листям різних кольорів і фактур. Деякі види квітнуть ліловими або білими квітами. Віддає перевагу тіні, потребує вологого і родючого ґрунту. І ви тільки погляньте на цей вибір. Це і міні-хости, і велетні, розлогі, хвилясті. Вибір на будь-який смак. Рудбекія. Ця сонячна квітка має бути в кожного в саду. Я їх називаю ще сонячні ромашки, тому що в них яскраві пелюстки з темними серцевинами. Дуже любить сонце, стійка до посухи, потребує мінімального догляду. Дуже довго квітне і додає яскравості клумбі. Герань садова. В мене герань в саду росте скрізь. Ні, вона не агресор, хоч і швидко розмножується. Просто вона настільки універсальна рослина, що росте і під плодовими деревами, прикриваючи їм ніжки, і служить захистом від перегріву коріння клематисів, і там, де дуже бідний ґрунт, і в тіні, і на сонці. Це багаторічна рослина з різнокольоровими квітами, і рожеві, і фіолетові, і білі, та гарним запашним листям. Добре росте на сонці або на напівтіні, потребує помірного поливу. Дуже швидко розростається і утворює щільні куртини. А ось гейхера – це справжня знахідка для садівників. Ця багаторічна рослина вражає своєю декоративністю. Її листя буває найрізноманітніших кольорів – від яскраво-зеленого до бордового, сріблястого та навіть золотистого. Деякі сорти мають унікальні візерунки, які виглядають ніби художній витвір.
Шавлія – це краса, аромат і користь в одній рослині, тому що це багаторічна рослина, яка не тільки прикрасить ваш сад, а й стане його справжнім ароматним серцем. Її густі сріблясті листочки чудово контрастують із яскравими квітами, а приємний запах додає особливого шарму. А ще вона дуже декоративна, бо має оригінальне сріблясто-зелене листя і красиві суцвіття. Дуже невибаглива. Шавлія легко переносить посуху, росте навіть у бідних ґрунтах і практично не хворіє. А ще дуже корисна, тому що вона, окрім своєї декоративності, є лікарською, пряною та медоносною рослиною. Монарда – це рослина, яка поєднує в собі красу, аромат і користь. Її незвичайні схожі на корони квіти створюють яскраві акценти на клумбі, а листя виділяє приємний м'ятно-лимонний аромат. А ще вона дуже ефектно виглядає, ароматна, невибаглива і дуже корисна, адже листя і квіти використовують у чаях, настоях і навіть у косметиці. Бергенія – тіньовитривала рослина з великим блискучим листям і рожевими або білими або червоними квітами навесні. Полюбляє напівтінь або тінь і помірний полив. Добре підходить для бордюрів і тіньових куточків в саду. Тепер ви знаєте, які багаторічники зроблять ваш сад неймовірним і не будуть потребувати багато зусиль. Для яскравих акцентів – лаванда, рудбекія і монарда, для пишного листя – хоста, гейхера і брунера, для аромату і користі – шавлія і герань, для витривалості – очиток і бергенія. Друзі, яка з цих рослин ваша улюблена? Напишіть в коментарях. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia.